У Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги доступна послуга ведення вагітності в амбулаторних умовах. Медична установа підписала відповідний пакет із Національною службою здоров'я України. За цим пакетом пацієнтка зможе отримати такі послуги, як динамічне спостереження за вагітністю з обстеженнями та консультаціями, усі необхідні лабораторні дослідження, взяття на облік, розробка індивідуального плану ведення вагітності відповідно до групи ризику.
Дорогі жінки, на базі амбулаторії номер чотири Нововолинської П М С Д працює гінекологічний кабінет. В цьому кабінеті ведемо прийом як гінекологічних, так і вагітних жінок. Беремо на облік по вагітності, створюємо зразу плани лікування, плани ведення, створюємо групу ризику і згідно вже групи ризику ведемо жінку згідно клінічних медичних протоколів. Під час спостереження ми дивимося жінку, вимірюємо тиск, даємо направлення на аналізи, надаємо ще такі додаткові обстеження, як моніторинг за серцебиттям плоду за допомогою апарата К Т Г.
У програмі медичних гарантій для ведення вагітності в амбулаторних умовах виділено окремий пакет, у межах якого передбачена низка безоплатних обстежень для вагітної, зокрема й ультразвукового дослідження, одного з найважливіших обстежень для майбутньої мами. Воно дозволяє контролювати нормальний розвиток плоду і проводити моніторинг будь-яких потенційних ускладнень. У Нововолинському центрі П М С Д сучасний ультразвуковий апарат експертного класу. Апарат оснащений усіма необхідними датчиками. Його перевагою є наявність пристрою для еластографії, що дозволяє з більшою ймовірністю визначити доброякісне чи злоякісне утворення. Завдяки новому апарату Нововолинський П М С Д значно розширив можливості і для діагностики поширених захворювань. Апарат використовують не лише для досліджень вагітних, але й для проведення У З Д-досліджень органів черевної порожнини, нирок, сечостатевої системи, серця та судин.
Також існує кабінет У З Д-діагностики, де дивимося і слідкуємо за зростом плода, виявляємо вади розвитку і, якщо по необхідності, направляємо на стацлікування або в перинатальний центр, або на базі нашої лікарні.
Пацієнтки можуть звертатися до спеціалістів щодня, окрім вихідних.
Прийом ведеться щоденно, крім суботи та неділі, з восьмої до сімнадцятої нуль нуль.
А як підготуватися до пологів, годувати малюка грудьми і доглядати за ним у післяпологовий період, вчать жінок у школі відповідального батьківства, що діє на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер три Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Запрошуємо вагітних жінок ставати до нас на облік, де ми надаємо медичну допомогу в повному обсязі згідно пакету медичних гарантій.